Вітаю вас, мої маленькі друзі! Зимонька зима принесла нам багато свят. Діти, а яке свято взимку ви любите найбільше? А за що вам подобається свято Нового року? А яка ж головна гостя на цьому святі? Так, це зелена, струнка, запашна ялинка. Ми прикрашаємо її до свята, співаємо біля неї пісень, водимо хороводи, знаходимо під нею бажані подаруночки. Нам радісно і весело. Але саме в цей час сумує і плаче ялинка. А як ви вважаєте, чому сумує і плаче ялинка? Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Чому діти раділи, а ялинка плакала». Наближався Новий рік. Поїхали люди до лісу, зрубали струнку ялинку, привезли її у велику світлу кімнату, поставили посередині, прикрасили та цукерками прибрали. Бігають діти навколо ялинки, милуються, пісні співають, радісно дітям, а ялинці страшенно сумно, бо немає ні лісу темного, ні зайчика сірого, ні неба синього, ні місяця ясного. Бо в ногах у неї не снігова ковдра, а папірці барвисті всякі. Заплакала з туги ялинка, та ніхто й не помітив гіркої сльози, що впала з гілки на підлогу. Одна тільки дівчинка синьоока помітила, зітхнула і тихо прошепотіла: «Ялинка плаче». Закінчилося новорічне свято, поїли діти цукерки, познімали прикраси, а ялинку викинули на подвір'я. Біля неї стояла синьоока дівчинка і зітхала. Малята, то чому плакала ялинка? Тому що вже ніколи вона не побачить свого рідного лісу. Потрібно багато, багато років, щоб з маленької ялиночки виросла зелена, пухнаста красуня. А зараз послухайте вірш Олександра Олеся «Ялинка». Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брат, а на мене зайчик плих, став ялинку віднімати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись.
А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці, синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поле. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько-низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку. Чому зайчик напав на хлопчика? Скажіть, будь ласка, а чому не можна рубати ялинки в лісі? А що буде, якщо всі ялинки вирубають? А яке значення мають ялинки для тварин лісу? А чим же можна замінити живу ялинку на новорічному святі? Так, можна замінити штучною ялинкою або виготовити власноруч.
Я сніговик, до морозу снігозвик.
А тепер відпочинемо разом із сніговичком.
Я сніговик, я танцюю скік по скік, зі сніжку мене зліпили. Плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 вміє ротик мій співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігу звик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Я мітлою замітаю, ших, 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 сніг із стежки відгортаю. Пих, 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 я таланти різні маю. Ого-го, і від радості стрибаю. Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігу звик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Я сніговик, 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 я танцюю скік по скік.
А зараз ми з вами вивчимо вірш Максима Рильського «Новорічна ялинка». Слухайте уважно. Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою, рік новий зустріти час. А тепер повторюйте за мною. Ой, весела нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає.
Ой, струнка ялинка в нас. Скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Повторіть декілька разів та розкажіть батькам. А тепер гра добавляночка. Я розпочинаю речення, а ви закінчуєте. Щоб ялинки не рубати, треба штучні купувати. Ці красуні разом з нами можуть рік новий зустрічати. Можемо гілочку прибрати. І тоді такі ялинки будуть справжні веселинки. Дітки, намалюйте свою ялиночку. Я буду чекати фото ваших робіт і буду чекати відео з віршем. На сьогодні все. Ви всі великі-великі молодці. До побачення, мої любі!